Про події війни говорить СтратКом. Принаймні четверо цивільних загинули і тридцять вісім дістали поранення за останню добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Зокрема, у неділю ввечері ворог ракетою вдарив по одному із сіл Сумської області. Поранення дістали дванадцять чоловіків, які на полі збирали урожай, також пошкоджені трактори та комбайни. Три бомби скинули росіяни на центр Краматорська у неділю ввечері. Відомо про дев'ять поранених. Окрім цього, четверо рятувальників госпіталізували на Чернігівщині. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, росіяни цілеспрямовано вдарили по рятувальниках, які ліквідовували пожежу на об'єкті, що спалахнув внаслідок атаки ворожого безпілотника у Ніжинському районі. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував територію України трьома зенітними керованими ракетами Ес триста та вісімдесятьма чотирма безпілотниками різних типів, з них близько п'ятдесяти шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено п'ятдесят дев'ять безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти п'яти ударних безпілотників на тринадцяти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Це на три більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят вісім штурмових і наступальних дій агресора. На Сіверському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак, на Новопавлівському – двадцять одну. Найменше боєзіткнень відбулося на двох напрямках. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони успішно відбили одну ворожу атаку, на Оріхівському – дві. У неділю противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах трьох ракетних ударів сімома ракетами та сімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто сімнадцять керованих бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі дев'ятсот сорок п'ять обстрілів, з них сто сімнадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч триста тридцять сім дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу та два артилерійські засоби російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили дев'ятсот десять осіб. Також ворог втратив дві бойові броньовані машини, тридцять п'ять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, триста двадцять три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири одиниці автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони, і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Президент України подякував підрозділам Сил оборони, які на Сумщині продовжують просуватися в бік державного кордону України. Він також констатував значні втрати у росіян на Харківщині, у Куп'янську, а також на Донеччині. Глава держави також подякував спецпризначенцям Ес Бе У, які відпрацювали далекобійними ударами у Приморську, де найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі.
Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше. Це Вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну.
Володимир Зеленський також додав, що Україна постійно розширює лінійку засобів ураження, які виробляє та застосовує. Він також підкреслив, що технологічна війна вимагає постійних змін. Президент подякував усім інженерам, розробникам та підприємствам, які підтримують нашу оборону на належному технологічному рівні. Спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили зенітно-ракетні комплекси «Бук М три» російських загарбників у Запорізькій області. Як зазначається в повідомленні ГУР, успішний удар по цілі був завданий чотирнадцятого вересня поблизу населеного пункту Олександрівка на тимчасово захопленій території Запорізької області. Вартість російського зенітно-ракетного комплексу «Бук М три» становить від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів. Комплекс належить до систем протиповітряної оборони середньої дальності. Оператори F P V-дронів сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України уразили російську важку вогнеметну систему залпового вогню «Солнцепьок». Про це повідомила прес-служба корпусу та оприлюднила відповідне відео. Військові зазначають, що це сталося за шість кілометрів від лінії фронту у лісосмузі біля Покровська. Важка вогнеметна система «Солнцепьок» належить до сімейства російських систем залпового вогню, використовує запалювальні і термобаричні боєприпаси. п'ятнадцятого вересня у Збройних силах України відзначають День фахівців військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Як зазначили у командуванні Сил підтримки З С У, війська Р Х Б захисту – це воїни, які під час виконання завдань мають справу з невидимим та смертельним супротивником, постійно здійснюють моніторинг, збір та аналіз даних хімічної, біологічної та радіологічної обстановки. Вогнеметники військ Р Х Б захисту відважно б'ють противника на його позиціях та укриттях, майстерно використовуючи потужність вогнеметної зброї. Фахівці аерозольного маскування протидіють системам наведення та розвідки ворога, рятують життя українських воїнів умілим використанням засобів аерозольного маскування. Завжди на поготові до розгортання у найнебезпечніших умовах хімічного та біологічного зараження фахівці спеціальної обробки. На них покладено завдання нейтралізації смертельної загрози життю наших захисників та захисниць. У застосунку «Армія Плюс» кілька оновлень. Тепер з'явився довідник «Армія ай ді». Там можна зберігати ай ді командира, Т В О чи СДО частини та швидко підставляти їх при подачі рапорту. Як повідомляє Міністерство оборони України, у застосунку також додано п'ять нових рапортів, зокрема на одноразову грошову допомогу, донацію крові, довідку про доходи, довідку про обставини травми і рапорт на звільнення за досягненням граничного віку. Оновлено й рапорт на зміну місця служби.
Принаймні одна людина загинула і вісімнадцять дістали поранення у Запоріжжі у ніч проти вівторка. Ворог щонайменше десять разів вдарив по території міста орієнтовно із реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Як повідомив голова обласної військової адміністрації, постраждали об'єкти у місті суто цивільного призначення. Зокрема, пошкоджено десять багатоповерхівок і дванадцять приватних будинків. Окрім цього, ще принаймні п'ятеро цивільних загинуло та тридцять три людини дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок російських атак дронами, авіацією та артилерією. Президент України висловив співчуття рідним загиблих. Він повідомив, що лише за вересень ворог запустив понад три тисячі п'ятсот дронів різних типів і майже сто дев'яносто ракет, більше ніж дві тисячі п'ятсот авіаційних бомб. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України сто тринадцятьма безпілотниками різних типів, із них близько сімдесяти – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено вісімдесят дев'ять безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти двох ударних безпілотників на шести локаціях, падіння збитих уламків на двох місцях. Напередодні зими необхідно повністю виконати кожну домовленість щодо постачання систем протиповітряної оборони та ракет до них. На цих пріоритетах акцентував президент України, розповідаючи про зовнішньополітичні плани на осінь. Він відзначив динаміку у співпраці з європейськими партнерами, які виділяють кошти на придбання американської зброї.
Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо патріотів. Це дуже важливо. Ми запропонували Америці купити необхідну кількість систем. На столі наша пропозиція щодо дронів.
Володимир Зеленський зазначив, що Україна вперше в своїй історії матиме спільні збройні виробництва з іншими країнами Європи. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті вісім бойових зіткнень. Це на двадцять одне боєзіткнення більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят чотири штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили тридцять чотири атаки, на Південно-Слобожанському напрямку – двадцять. Найменше боєзіткнень відбулося на Придніпровському напрямку – чотири атаки окупантів, на Оріхівському – дві. На Гуляйпільському напрямку противник наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару двома ракетами та шістдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто тридцять керованих бомб.
Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять обстрілів, з них сто тридцять із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу, пункт управління та артилерійський засіб російських загарбників.
Загалом втрати російських загарбників становили дев'ятсот десять осіб. Також ворог втратив п'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, триста десять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімдесят дві одиниці автомобільної техніки. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження особового складу противника, зокрема із числа командування, внаслідок ударів по пунктах управління російських окупантів восьмого вересня цього року. Нагадаємо, що у той день підрозділи Сил оборони України завдали комплексного вогневого ураження по пунктах управління російських військ на тимчасово окупованій території Донецької області. Силами і засобами ракетних військ і артилерії, повітряних сил, сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони були уражені командні пункти угрупування військ «Центр» та сорок першої загальновійськової армії сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. Саме ці військові формування противника діють на Покровському напрямку. Перед цим, двадцять восьмого серпня, пункти управління російських військ на цьому напрямку відвідував міністр оборони країни-агресора. Невдовзі після його візиту вказані місця дислокації командування окупаційної армії були успішно уражені. Удари по даних військових цілях суттєво порушують управління частинами та підрозділами Збройних сил Росії. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по Саратовському нафтопереробному заводу Російської Федерації. В районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, ураження ен пе зе сталося у ніч проти вівторка. Саратовський нафтопереробний завод спеціалізується на виробництві понад двадцяти видів нафтопродуктів, зокрема бензину, дизельного пального, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки. Підприємство бере участь у забезпеченні потреб Збройних сил Росії. З нагоди Дня танкових військ, який в Україні відзначили напередодні, президент України зустрівся з воїнами та вручив їм державні нагороди. Глава держави наголосив, що танкові війська стали одним із найсильніших елементів Сил оборони України. Він зазначив, що хоробрість і влучність наших воїнів-танкістів, вогнева потужність і маневреність танків, як і раніше, мають значення для захисту позицій і знищення російських солдатів, їхніх позицій та укріплень. Володимир Зеленський подякував воїнам-танкістам і закликав завжди пам'ятати тих, хто віддав своє життя в боях заради України.
Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.